Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, 1,9 євро за кілограм. Починаємо з такої гарної кофти. Це оригінал, він на флісочці, елючка розмір. Далі сіра, теж такого більшого розміру гарна. Далі така флісова кофточка гарна. Далі сіренька така есочка від Квочі оригінал. Далі в нас сіренька така коричнева, така гарна, теж десь емочка, елючка. Далі така, теж великого розміру, вона йде на невеликому такому флісику. Спортивні штанішки, теж більшого розміру 44-го, і вони на невеликому флісику йдуть. Далі ще одні штани на флісі, елючка. Вони гарні. Далі в нас такий батнічок, це є в нас розмір елючка. Така кофта. Це у нас теж на невеликому флісі йде. Далі у нас такі лосінки легенькі. Потім у нас флісочка така розова, це десь есочка. Далі у нас така флісочка, це є емочка розмір. Такі штани. Потім флісочка така легесенька. Така, теж штани такі легенькі. Потім у нас такі штани більшого такого розміру. Далі такі брючки. Далі така кофточка цікава. Тут замочок такий цікавий йде. Далі в нас така розова, гарна. Потім у нас іде такі штани більшого такого розміру.
Така кофточка гарна. Далі такі спортивні штани. Це у нас адідаси йдуть оригінальні. На невеликому флісику, це десь есочка, теж розмір є. Далі в нас така кофточка гарна. Вона така легша йде. І остання це в нас така кофта на такому флісику. Італія пише. Так виглядає. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.